Господь моє світло і мій Спаситель, кого мені боятися? Господь захисник мого життя, кого мені лякатися? Коли підступали до мене злочинці, щоб їсти моє тіло, гнобителі і вороги мої, вони знемагали і падали. Якщо проти мене підніметься табір, моє серце не злякається. Якщо проти мене виникне війна, я на нього буду надіятися. Одного прошу я в Господа, одного буду прагнути, щоб упродовж усього мого життя я перебував у Господньому домі, бачив Господню красу і оглядав Його храм. Бо в день моєї недолі Він сховав мене у наметі, Він заховав мене в потаємному місці свого намету, підняв мене на скелю. І ось тепер Він підніс угору мою голову на моїх ворогів. Тож я обійшов і в Його наметі приніс жертву хвали. Я буду співати Господу. Почуй, Господи, мій голос, яким я кликав, помилуй мене і вислухай мене. Моє серце сказало Тобі: буду шукати Господа, шукало Тебе моє обличчя. Тож я, Господи, шукатиму Твого обличчя, не відверни від мене свого лиця, не відвертайся від раба свого у гніві. Будь моїм помічником, не покинь мене і не залиш мене, Боже, Спасителю мій. Адже мій батько і мати моя залишили мене, а Господь мене прийняв. Господи, визнач законом дорогу Твою, задля моїх ворогів веди мене прямою стежкою. Не видай мене людям, моїм гнобителям, бо проти мене повстали неправедні свідки, і несправедливість сама себе ввела в оману. Я ж маю віру побачити Господні блага на землі живих. І з нетерпінням чекай на Господа, будь мужнім, нехай зміцниться серце твоє, з нетерпінням очікуй Господа.